Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо в чарівний світ народної творчості та сплетемо малюванням український віночок. Спочатку, малята, послухайте вірш, який називається «Сплетемо віночок». Як без вишні не садок, так без маку не вінок. І червоний, і стрункий, і свіжесенький такий. Цілу купу нарвемо, всім віночки сплетемо. А чи знаєте ви, малята, що український віночок складається із різних квітів, і кожна квітка має своє значення? Барвинок – символ вічного життя, ромашка – доброти, мак – пам'ять. А ще над віночком літають різнокольорові стрічки, які прикрашають дівочу косу. Малята, ви можете вигадати свій унікальний віночок, додаючи ті квіти, ті кольори, які вам найбільше подобаються. Але не забудьте про символічність кожного елемента. Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, на якому намальований шаблон кола, гуашева фарба жовтого, зеленого, червоного, синього кольору, ватні палочки, соломинка, розрізана внизу по колу. Малята, сьогодні ми з вами дізналися про український віночок, які квіти в нього є і що вони означають. Малята, ваші віночки вийшли чудовими. Хай вони стануть символом добра, радості, натхнення для вас. Дякую вам за гарну роботу. До побачення. На все добре.